Повернулись переможцями. Прикарпатські спортсмени гідно представили Україну на чемпіонаті Європи з вільної боротьби. Змагання відбувались в Іспанії. Аліна Філіпович у фіналі здобула перемогу над представницею Угорщини та виборола золото у ваговій категорії 57 кілограм. Розповідає, до чемпіонату готувалась дуже інтенсивно і вірила, що повернеться із золотою медаллю.
Емоції переповнювали, гордість, тому що ми можемо представляти нашу країну на міжнародній арені, можемо показувати людям, хто ми є, і розказувати про нашу ситуацію в країні, щоб знали всі. Ця медаль означає те, що завжди потрібно працювати, і результат завжди буде, просто наполеглива праця.
Ще одне золото привезла в Україну Ірина Заблоцька. Спортсменка у фіналі здобула перемогу над представницею Польщі. Зізнається, сутичка була важка, але вдалося побороти суперницю.
З представницею Польщі я боролась з нею вже третій раз. І цей раз саме був такий найтяжчий. Допрацювала просто до кінця на характері. Емоції зашкалювали, так якби перший раз. Бігти з прапором – це, звісно, показувати, що Україна сильна, щоб всі бачили. Особливо зараз такий нелегкий час.
Ще двоє спортсменів повернулись додому із бронзовими медалями. Іван Чорногуз виборов бронзу у ваговій категорії 86 кілограм. Першу сутичку спортсмен виграв у представника Італії. В 1/4 переміг спортсмена зі Швейцарії. Бронзову нагороду у сутичці з представником Азербайджану.
Великі переживання, які не дають розкрити повний потенціал своїх можливостей. І перші змагання такі такого рівня, і десь я був розгублений. І багато допускав помилок через це.
Бронзу виборола і Юлія Пахнюк. Вона перемогла представницю Угорщини та у 1/4 поступилась представниці Італії. Медаль виборола у спортсменки з Болгарії. Зізнається, досягнути кращого результату не вдалося, бо не допрацювала. Однак це лише мотивує ще більше тренуватись.
Спочатку, коли програла, то я дуже розчарувалася, але це стимул йти вперед, працювати більше і більше і ще. Я думаю, що все вийде.
За підсумками змагань жіноча збірна команда України посіла перше місце у командному заліку на чемпіонаті Європи Ю-20. Дівчата зібрали рекордну кількість медалей – 8 з 10, з них 6 найвищого гатунку. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».